Знаходимось ми в пункті пропуска, який на сьогоднішній даний час не працює. Повністю все заміновано і тримаємо, як то говориться, оборону. У 2006 році я з цього пункту пропуска пішов на пенсію, прослуживши тут пів свого життя. А як почалася війна, а куди я? Нікуди. Тут треба стояти, там сім'я, діти.
Як ви ставитесь до наших сусідів?
Погано. Вони нам... Я б ніколи не подумав, що вони такого ножа в спину нам втикнуть, того що, ну, все-таки війна почалась, пішли війська з Білорусі. Як би цього хотіли, не хотіли, і тут не можна до їх добре ставитися. А тепер, будь ласка, йдіть за мною, ні шага, ні вліво, ні вправо.
Знаходимося в окопах, це фактично перша лінія перед Білоруссю. Окопи майже добудовані. Єдине, ще вони не накриті маск-сітками. Обладнані позиції ДШК, кулеметника, гранатометника. Також до окопів під'єднані керовані міни. Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля. Ми досить добре закопані, в нас є бліндажі, в нас є дзоти, в нас є досить зброї, в нас є кулемети МГ, в нас є гранатомети, ну, відповідно, ручні гранати і дуже-дуже багато патронів. Ми охороняємо довірену нам ділянку і спробуємо нанести їм максимальне вогневе враження.
Що ти, малий, іди.
Додаткових тут якихось військ їхніх, нічого такого не було.
Поки, ну, тиша. Ото ще як було, ото ж ви як вагнеровці в Білорусію приїхали, то щось, ну, щось таке от крутили, що вони то на полігоні там, то, а так,
А тут поруч їхній полігон.
де переброди, та сторона Білорусі, то там полігон.
Є у вас серед знайомих люди, які служать там, в тій частині кордону?
Уже ні, уже раніше були, спілкувались ми з білоруськими, як служив ще до 2006 року, а зараз все. Все, отут на кутку їхні три камери стоїть, вони вже
Вони вже нас бачать.
Уже доклад на Пінськ пішов. Що вже там? Так. Ну от і все. От тут і є, то де біла лінія, державний кордон з Білорусі.